Як знайти високооплачувану роботу в 24 роки? Є вища освіта по спеціальності облік і аудит, це магістр. Досвіду по спеціальності немає, але є досвід роботи секретаркою із документами, а також хотілося б віддалену роботу. Ось таке питання задала в коментарях нам Марія. Наші думки на тему. Знімаємо рожеві окуляри і хочемо вам сказати про те, що дійти до високооплачуваної роботи – це шлях, це певна дорога, це певний процес. І в цьому процесі є, наприклад, ось такий варіант подій. Найкраще місце, де можна здобути дуже круті навики і дуже хорошу оплату, це велика аудиторська четвірка. Але щоб туди потрапити, можливо, цих вхідних умов недостатньо. Тому, що би я робила, будучи на вашому місці? Я би зайшла на Work.ua, подивилася б, які є вакансії великої аудиторської четвірки, подивилася, які є вимоги. Зрозуміла, що мені не вистачає цього, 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 і шукаю роботу, на якій можна дуже в жорсткому <laughs> режимі. Жорсткому – це тоді, коли хочеться швидко. Що я маю на увазі під жорсткому, це коли ти працюєш в офісі і тебе навчають, в тебе вкладають, тобі допомагають стати кращим спеціалістом. Спочатку ти, може, просто помічник, такий собі непримітний, але якщо в тебе буде достатньо ентузіазму, ти можеш швидко змінити цю роль на іншу. Здобуваєш навиків, яких не вистачає для великої аудиторської четвірки, звільняєшся і йдеш в велику аудиторську четвірку. Ой, ти там працюєш, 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 але у мене багато одногрупників, які за рік, два, три здобули просто такий досвід, що сьогодні для них заробляти 2-3 тисячі доларів взагалі не проблема, що вони успішно і роблять. Тому ось така механіка може спрацювати. Давайте іще обліковці аудитори, ваші версії, пишіть в коментарі.